Коротше, як вже обіцяв, розказую про ще одну програму, завдяки якій ви вивчите німецьку мову Hören und Sprechen. Дивіться, це така програма, вони тут ніби як стріми вивчення німецької мови на різні же теми. Наприклад, манікюрний салон, нагельштудіон. Зараз воно загрузиться. Все. І тут в інтерактивному стилі подається інформація.
Hallo ihr Lieben, hallo, willkommen zu einem neuen Chatterbug Stream.
Дивіться, вам треба обов'язково це попробувати. Тут є чат, є реальні стріми.
Hallo!
Тобто в прямому ефірі ти спіл... ну, дивишся і вчиш німецьку мову. І тут є, от дивіться, інтерактивні, інтерактивні, бачите, це Fingernagel.
Finger, der Fingernagel, Teil, die
І вона вчить. В розговорному стилі вчить. Я случайно виключив. Ну, зараз вам покажу. Ви, коротше, зрозуміли, да? Так, дивіться, візьмемо. І там дуже багато тем, там дуже багато тем, там дуже багато е, дій, і ви можете так підготуватись до діалогу. Діалогу і взагалі вчити не дуже видно.
Finger, wie man seine Fingernägel gut pflegen kann, damit sie gesund und auch noch gut aussehen.
Супер, дивіться. І тут інтерактив. Тут є інтерактив, я вам так як спробую. Блін, це капець, сонце світить. Бачите? Нагельпфлеге. І тут інтерактив. Ти вчиш манікюре.
Und, und das ist natürlich Spannendste, wir lackieren unsere Finger.
Боже, це не програма, це імба. Якщо ти дотепер ще не знав про неї, підпишися на мій канал. З вами Большой Джо. А програма називається, дивіться, як вона виглядає. Я вам зараз покажу. Програма... Коротше, програма, вона виглядає отак. Бачите, бджілка, бджілка. Одним словом, я десь от сюди добавлю е, іконку і назву програми. Ось сюди. А ти за це постав свій царський лайк, підписуйся на канал. З вами Великий Джо. До зустрічі. Всім чус, всім пока.